У Києві чоловік посеред дороги мастурбував на БМВ.
Це класна реклама взагалі BMW. Я би з цього починав.
Дивися, я вважаю так от, що,
Я думаю, що просто чоловік хотів передьоргнути в певний момент в певному місці. Все.
по-перше, якщо ти любиш BMW, ти вже неадекватний, це по-перше. Якщо ти дрочиш на людному місці, ти теж ненормальний. Якщо ти на людному місці дрочиш на BMW, ти вже йобнутий.
Мені просто цікаво, яким чином визначили. Ну, те ж не було такого, що всюду пустош, стоїть тільки BMW, нікого більше немає і нічого.
Ні, ну, це було на дорозі. Типу, машини собі
А він прям
Ну, це
їздили, він.
Ну, тобто хтось тобі тако,
жезлом перегородив дорогу.
Та, от.
хтось тобі тако показує, а він тако показує. Та? Ну от.
А там ще відео є?
А,
Да, він.
Ні, не відео, а фото.
Фото.
він підійшов ззаді, поняв?
Він на задню ліву фару.
Мгм.
Чекайте, стоп, ви ж не знаєте, як зараз розблоковуються нові BMW.
Ага, оце безключовий доступ, типу.
Безключовий доступ, так. Да.
По біометрії.
Знаєш, як на айфоні, типа, лицем, а там хуй ID. Ну і так.
А це пісюн сі ID, да.
Підійшов, приклав, відкрило, все.
Хотів з цього зробити прям якусь рекламу, знаєте, крупний кадр, просто обличчя мужика, червоний вени повилазили. Так от. Потім загальний план, він стоїть <laughs> біля BMW. І потім він...
І реклама: "Купляйте Мерседес, блядь".
Да, я ж от до цього веду. І шильдик Бехи зацевочканий біологічною речовиною людини і Мерседес.
А коли біля того типа проїжджає Ауді, в неї кольця тако зжимаються.